В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ми показуємо та розповідаємо про те, як вже понад 4 місяці, попри нескінченний терор, Нікопольщина лишається нескореною. Про те, що всупереч постійним обстрілам життя там триває. І сьогодні у випуску мова піде про те, як район пережив минулу ніч, ситуацію по той бік водосховища та місце, де знаходять прихисток ті, хто лишився без даху над головою. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою та найактуальнішою інформацією. Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирних мешканців Нікопольщини. Вночі ворог з градів та важкої артилерії бив по Марганецькій громаді. Випустили майже 60 снарядів. Постраждалих немає, серйозних руйнувань також. Наразі фахівці проводять обстеження території і фіксують завдані збитки. У самому Нікополі ніч минула без надзвичайних ситуацій.
Вечір в ніч у нас в тривогах, але без обстрілів, без руйнувань, без постраждалих. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура міста працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними telegram-каналами, не ігноруйте сирену.
Збудували у 2015-му для переселенців з Донеччини, та тепер там живуть і нікопольці, що залишились без даху над головою через ворожі обстріли. За 7 років модульне містечко у райцентрі стало рідним домом для десятків сімей. Після того, як російські терористи почали нищити мирні квартали Нікополя, там оселилися і місцеві мешканці, які втратили усе. Як люди наново облаштовують життя у модульному містечку, в сюжеті наших кореспондентів.
Пані Інна показує модульний будиночок, у якому вже понад місяць мешкає разом із чоловіком.
Ну, вот наша кухня, кухонька, холодильник есть, мойка, немножко посуды. Шкафчики у нас есть, вот. Вікна, жалюзи есть. Цветы наши <laughs> переселенцы тоже.
3 жовтня російські снаряди поцілили в багатоповерхівку, де мешкала родина. Знищили 4 квартири на верхніх поверхах та потрощили цілий під'їзд. Будинок визнали аварійним і людям рекомендували не залишатися в квартирах.
Наша секция еще сохранилась, но она аварийна. Тому нам предложили переехать. Надеемся, что восстановление будет. Или, по крайней мере, возмещение. Еще ж комиссия должна приехать.
Рішення переїхати до модульного містечка, ділиться жінка, далося непросто, та виходу іншого не було.
В принципе, все нормально. Жизнь продолжается.
Тут, каже, є все необхідне.
Ви задоволені тим, що зараз вам є де пережити хоча б зиму?
За проживання нічого не сплачують. Зимувати планують тут.
У нас тепло. Вода є, гаряча, холодна.
Печка є, дві комфорки, душова кабіна, туалет, все. Трошки страшнувато, але тут убежище рядом є.
А от родина пані Олени мешкає в модульному містечку з квітня.
Приехали мы в апреле месяце. Вот с апреля мы здесь.
Переїхали сюди з міста Миколаївка Донецької області.
Ну, очень близко военные действия начались. На тот момент в оккупацию взяли Изюм, он рядом с нами. И все приближалось к Красному Лиману. Поэтому решили, что надо будет уехать. Знакомые здесь были. Связались с знакомыми, сказали, что есть такой модульный городок, можно сюда приехать. Мы созвонились с комендантом и приехали сюда.
У Нікополі жінка разом з чоловіком, донькою та свекрухою. Старший син та мати залишились у рідному місті. У Миколаївці, розповідає жінка, від російських обстрілів суттєво постраждала інфраструктура. В місті немає опалення, частково газопостачання. Школа, у якій навчається донька, розбита. Та головне, каже Олена, що окупанти не зайшли в місто.
Мы не были в оккупации. Слава богу, когда в оккупации был Красный Лиман, мы от Лимана через Северский Донецк. И к нам, слава богу, они не дошли. ВСУ отогнали их с Красного Лимана, и в оккупацию наш город не попал.
Навесні, сподівається Олена, вони зможуть повернутися додому. А поки що облаштовують своє життя в Нікополі. Жінка влаштувалась працювати охоронницею в супермаркет. Спершу родині надали кімнату в гуртожитку модульного містечка, згодом – окремий будиночок.
Мы когда приехали, заселились в общежитие, нам попались очень хорошие люди, соседи. Кто-то с Херсона, кто-то тоже со Славянска был. Ну, то есть как-то у нас все отлично было. Вот до сих пор созваниваемся, кто-то уехал, кто-то вернулся обратно домой. Вот недавно у нас уехала Инна в Славянск. Вчера звонила. Как ты? Она хорошо, только холодно. А так все хорошо.
В модульному містечку тепло, зручно та комфортно. Та попри успіхи наших військових на фронті, зараз повертатися на Донеччину не поспішають.
Вот сейчас тепло, у меня все выключено. И даже, скорее всего, оно прогревается домик, и на ночь мы не включаем почти ничего. То есть удивило, что греют хорошо.
Хоча вже 4 місяці росіяни обстрілюють Нікополь, виїжджати звідси родина не буде, каже, наступний переїзд тільки додому.
Но я не вижу смысла куда-то ехать, потому что боевые действия идут везде. Ну, куда бы ты ни поехал, это разве что уехать в глухое село, в лесу. Поедем мы только домой. То есть дальше никуда не хочу. Да, стреляют, да, летают, да, мимо пролетают. Ну, дай бог, чтобы оно так мимо и летело. Здесь у нас даже ребенок сейчас адаптировался к обстрелам больше, чем дома. Если дома она боялась, то здесь она не реагирует вообще никак уже ни на что.
Оце дивлюся, там же оці плашки, думаю, сюди удари, а це впаде на мене придавить.
А от 85-річна Катерина Іванівна з Донецька – старожил модульного містечка. Живе тут практично з його відкриття.
Це в мене такі мислі.
Каже, комендантка прийняла її дуже добре, надала все необхідне для проживання.
А так не думаю, що от до Наталії Івановни. Вона добра душа, от, гарно за мною обійшлася. От, я, звісно, заплакала, що на старості років я це сюди попаду. От, вона успокоїла мене. От, і оце ж дала мені квартирку, комнатку, і я собі живу.
Зараз, розповідає, багато часу проводить в укритті.
Звісно, туди переселила, от в одну, тепер в другу.
Дуже страшно, коли по Нікополю летять снаряди. Та каже, впевнена, що все неодмінно буде добре, коли наші захисники виженуть загарбників з протилежного боку водосховища і в місті нарешті запанує спокій.
Ну, хоч людям лучше дасть. А ви ж, Катерина Іванівна, освободили Маріуполь, там вже всі українська форма. Мене тут Херсон, а я що
Та більш за все літня жінка хоче повернутися до рідного, звільненого та українського Донецька.
У мене там віддільна хатка своя. Ну, дом у нас на чотири хазяїна. З цієї сторони двоє і з тої сторони. Вот там все я оставила обязательно. Да. Я доживу до цього времени, от, що я попаду ще додому в Донецьк.
У модульному містечку знайшли прихисток не один десяток сімей, як нікопольців, що залишились без даху над головою, так і мешканців інших українських міст та селищ, де тривають активні бойові дії. У 9 окремих будиночках та 3 гуртожитках мешкає 110 дорослих і 16 дітей. Також у Нікополі працює 2 шелтери компактного проживання. Загалом на сьогодні у місті перебуває близько 3000 переселенців. Доки в країні йде війна, місто бере на себе всі витрати, у тому числі комунальні послуги. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
А далі поговоримо про ситуацію по той бік водосховища. Попри серйозність обстрілів Запорізької атомної електростанції, кілька днів тому ключове обладнання АЕС залишилося неушкодженим. Про це повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Такий висновок йдеться у його звіті, зробили 4 експерти агентства, які наразі перебувають на об'єкті. Крім того, вони повідомили, що на зараз немає жодних безпосередніх проблем з ядерною безпекою або захистом. Водночас експерти виявили масштабні пошкодження на території ЗАЕС. Гроссі наголосив, що це викликає серйозне занепокоєння, оскільки чітко демонструє надзвичайну інтенсивність атак на одну з найбільших у світі атомних електростанцій. За даними МАГАТЕ, персонал Запорізької АЕС уже почав ремонт частини споруд, що зазнали обстрілів. Тим часом на тлі нових ударів по району атомної електростанції Гроссі активізував консультації щодо створення безпекової зони навколо неї. Не припиняємо підтримувати один одного та піклуватися про тих, кому зараз потрібна допомога. Наша сила у єдності. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.